Туреччина готується до війни. На тлі загострення на Близькому Сході Реджеп Таїп Ердоган заявив про збільшення виробництва ракет.
Зараз ми плануємо виробництво ракет, щоб підвищити наші запаси ракет середньої та великої дальності до рівня стримування. У найближчому майбутньому ми матимемо настільки потужний оборонний потенціал, що ніхто не наважиться кинути нам виклик.
Але й сама Туреччина не проти кинути виклик. Навіть без збільшення виробництва ракет турецька армія – одна з найсильніших у світі і одна з небагатьох у НАТО, яка має реальний бойовий досвід. Якими ракетами може похвалитися Туреччина, яка в них дальність і яким країнам варто підготуватися до можливого удару? Про все це й не тільки, вже за мить. За останні кілька років витрати Туреччини на оборону зросли. Турецька влада завжди дбала про армію, а зараз тим більше. Потенціал, як для країни, що не воює, вражає. Хоча не варто забувати, що турецькі військові роками беруть участь в операціях у Сирії та Лівії. Що ж до чисельності військ, то Туреччина сьогодні серед європейських країн поступається лише Україні. Армія Ердогана налічує понад 350 тисяч осіб. Також вона має одну з найбільших у Європі бронетанкових груп. На озброєнні у них понад 7,5 тисяч бойових машин, понад 2 тисячі танків різних модифікацій і 2,5 тисячі артилерійських систем. Це не просто чисельність заради чисельності, як у РФ. Усе турецьке озброєння досить нове і інноваційне. Також у Туреччині добре розвинений військово-промисловий комплекс. І мова не лише про виробництво байрактарів, про які вже всі давно знають. Нещодавно у передсерійне виробництво був запущений перший турецький танк власного виробництва «Алтай». Влада Анкари також переймає досвід України і зараз активно розвиває галузь виробництва морських дронів. Але найважливіше для Туреччини сьогодні – це ракети, і їм є чим похвалитися. Ось балістична ракета «Тайфун» під час випробування кілька місяців тому.
Як і попередні два випробування, цей тест завершився успішно. Більше того, оприлюднене відео свідчить про те, що турецький «Тайфун» зміг влучити в малорозмірну мішень в акваторії Чорного моря, що загалом підтверджує заявлений показник точності цієї ракети на рівні 10 метрів.
А от щодо дальності є цікаві нюанси. У вересні 2024 року були розкриті офіційні характеристики «Тайфуна». І тоді заявлялося, що дальність пуску становить 280 кілометрів. Непогано. Але виявляється, що відстань, на яку летить «Тайфун», насправді зовсім інша. Під час першого випробувального пуску, який відбувся кілька років тому, ракета пролетіла 560 кілометрів, тобто вдвічі більше від заявленого. А під час останнього пуску Туреччина перекривала повітряний і морський простір у радіусі 700 кілометрів, що загалом підтверджує неофіційний показник дальності, про який говорять експерти. Не виключено, що коли говорили про дальність у 280 кілометрів, то йшлося про експортний варіант. Також у Туреччини є такий собі ОТРК «Бора». Власне, кажуть, що «Тайфун» є його наступником. Саме тому і пускові установки у них аналогічні. Бора надійшла на озброєння турецької армії у травні 2018 року, а у 2019-му навіть пройшла бойове хрещення. Це озброєння використовувалося для ударів на півночі Іраку. І там ракета продемонструвала високу точність та ефективність. Заявляється, що дальність Бори 280 кілометрів, а вага бойової частини 470 кілограмів. Але не лише балістичні ракети розвиваються в Туреччині. Турецька армія може похвалитися і вітчизняною крилатою ракетою великої дальності СОМ. Ракету прийняли на озброєння у 2012 році, однак зараз її зробили, можна сказати, ще більш турецькою. Тепер СОМ літає на вітчизняному турбореактивному двигуні і стала ще потужнішою.
Наша національна гордість СОМ точно вразила ціль під час випробувальних стрільб за допомогою вітчизняного турбореактивного двигуна. Вітчизняний двигун і комплектуючі СОМ – це не лише крок у національному технологічному поступі, а й результат праці тисячі турецьких інженерів і техніків. Я вітаю всіх, хто працює над створенням справжнього турецького продукту. Ми пишаємося цим і рухаємося до нових звершень.
Дальність у САМ понад 275 кілометрів, і вона призначена для ураження як наземних, так і морських цілей. Але це йдеться про базову ракету. А є ще СОМ-ЙОТІ, ракета нового покоління, яка призначена для нейтралізації добре захищених наземних і морських цілей. А її дальність вже понад 430 кілометрів. Родзинкою модернізації є те, що ракетою можна керувати навіть після запуску. Оператор може змінити цілевказівку, оновити цілі, скасувати місію, що забезпечує оперативну гнучкість у динамічних бойових сценаріях. Поки що на новенькій СОМ-Йоті стоїть французький двигун, але турецькі інженери планують перевести її на вітчизняні комплектуючі. Усі ракети, про які ми говорили раніше, нові або відносно нові. Тобто Туреччина зміцнює свою військову міць. Але це ще може бути не межа. Повідомляють, що офіційна Анкара також розробляє ракети з дальністю, увага, 2000 кілометрів.
Ми вирішили, як посилити наш запас ракет із дальністю польоту понад 800 кілометрів, так і пришвидшити нашу програму розробки ракет із дальністю польоту понад 2000 кілометрів.
Що стосується ракет із дальністю 800 кілометрів, то тут, імовірно, Ердоган розкрив реальні можливості балістичної ракети «Тайфун», про яку ми говорили вище. І така дальність туркам справді потрібна. Адже ця країна-член НАТО хоче тримати під прицілом території Греції, з якою у неї напружені стосунки, а також Ізраїль, з яким не все так безхмарно. А ось бажання мати ракету на 2000 кілометрів – це вже зовсім інша історія, і не виключено, що в ній замішана Росія.
Дальність у 2000 кілометрів – це вже заявка на регіональну перевагу, адже вона дозволяє вражати майже всю територію Ірану, більшу частину Європи, включно з Україною, Близький Схід і Північ Африки, а також більш ніж вагому частину РФ, включаючи Москву і фактично Санкт-Петербург, а також досить віддалені промислово-економічні центри, як от Казань, Уфа і Магнітогорськ.
А як ви думаєте, навіщо Туреччині ракети на 2000 кілометрів? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити лайк цьому відео. І обов'язково підписуйтеся на канал Арсеналу, щоб знати ще більше.